В нашому тілі всі рідини, ще раз хочу сказати, вони із живої води. Взагалі тіло складається на шістдесят п'ять відсотків з чистої живої води. Тіло наше складається. І якщо ми візьмемо звичку все-таки поповнювати водичку в своє тіло протягом дня, а треба сформувати таку звичку, особливо в тих, у кого є зайва вага. Тому що я в цілому даю одну тільки один показник – це уповільнений обмін речовин в тілі, і тому є зайва вага. А як його покращити, як цей обмін речовин зробити, ну, до норми його привести? За допомогою такої води, водневої живої водички. І я рекомендую, як і що треба для цього робити. Ранком, коли встали, налили собі скляночку водичку. Ну, до сніданка треба зробити чотири підходи до сніданку, за півгодини до сніданку. чотири підходи, випивши по сто-сто п'ятдесят мілілітрів живої водички. І от коли ти п'єш перший підхід, рано встав, сто-сто п'ятдесят мілілітрів живої водички випив, ти якраз слизову оболонку, що ротову і що шлунка, так сказати, змочив, знаєте, прочистив, це вже добре. Потім перерва, п'ять-десять хвилин, ти знову робиш другий підхід, знову скляночку води випиваєш, ну сто-сто п'ятдесят мілілітрів. І знову, і ця водичка пішла далі, вона зразу вже запускає, можна сказати, кишківник. І ти туди швидше можеш зустрітися з унітазом і опорожнитися. От чим цікава ця водичка, чому треба саме зранку пити. Ну да, бо тому що кишківник у нас активний з п'яти до семи ранку, і тому, якщо водичку пити, то ми йому сприяємо. І бо, бо одна із функцій кишковика, він себе втягує через стінку кишковика, йде водичка, знаєте, рідини, він висмоктує. А якщо ти воду не п'єш, а якщо води там нема, то воно туди легше, важче буде виходити, може бути ще й запори, і це, ну, десь, знаєте, багато дискомфортних таких можуть бути моментів. Сьогодні ми не про кишковик, а про зайву вагу, тому я говорю. Друга скляночка, сто-сто п'ятдесят мілілітрів водички п'ється для того, щоб активно спрацював у нас кишківник.